6 квітня на базі Прилуцького агротехнічного коледжу відбулося засідання Ради директорів вищих навчальних закладів І-ІІ рівнів акредитації Чернігівщини на тему «Працевлаштування випускників – один із головних показників конкурентоспроможності навчального закладу на ринку праці». На засіданні був присутній начальник управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації Микола Конопацький. Говорячи про працевлаштування випускників вишів різних рівнів акредитації області, Микола Анатолійович наголосив на необхідності перегляду спеціальностей, які наразі отримують студенти. Вони повинні бути затребувані на ринку праці і відповідати потребам сьогодення.
Не можна нам на такому обладнанні і з такими кадрами, з такою навчально-матеріальною базою готувати сьогодні робітничі кадри, які нікому не потрібні. У нас сьогодні у кваліфікації ще тракторист, машиніст широкого профілю, який нікому. Куди він піде? Заїхав за Мглай, подивився тут навчальний заклад профтехосвіти в лісі, в Ріпкинському районі. Кого, яких фахівців він готує? 52% дівчат трактористи-машиністи широкого профілю. Які трактористи-машиністи? Або оператор комп'ютерного набору. Який оператор комп'ютерного набору, якого вже немає там колись, он Віктор Миколайович і так далі на радіозаводі, коли починали там от, ще 80-ті роки. А ми готуємо, клепаємо це все. Через те нам сьогодні конкурентоспроможними треба. Нам потрібно сьогодні відкривати нові робітничі професії, точно так, як і кваліфіковані, так як і у вас. І кудись рухатись.
Директор Прилуцького агротехнічного коледжу Павло Черніков та заступник директора Ніна Науменко презентували присутнім напрацювання закладу в плані працевлаштування студентів. До речі, за даними моніторингу, із 159 випускників 2015-го 86 продовжують навчання у вишах 3-4 рівнів акредитації, 31 працевлаштований безпосередньо за фахом. Також на засіданні Ради директорів були присутні представники потенційних роботодавців Прилуцької тютюнової фабрики та компанії «Кернел». Презентація освітньо-виробничої програми «Коледж Сумський національний університет компанія «Кернел» пройшла в стінах агроколеджу. А практичний показ презентації тютюнової компанії «BIT Прилуки» безпосередньо на виробництві.